Неодноразово ми повідомляли людей про те, що були атаковані наші підрозділи з боку військ Російської Федерації, і внаслідок чого отримували пошкодження, навіть були знищені декілька одиниць пожежної техніки, зазнавали поранень і навіть були загиблі серед наших співробітників. Проте на сьогоднішній день проблеми із технікою, із наявністю пожежно-технічного озброєння ми не маємо. До нас прикута пильна увага і головного управління, і Державної служби надзвичайних ситуацій. В принципі, кожного дня на зв'язку ми із нашими кураторами, із безпосередньо керівництвом. Всі знають про ті проблеми, які виникають у нас щодня, про потреби нашого підрозділу, і ніхто не залишається осторонь, дійсно. Проблема на сьогоднішній день залучати громадське суспільство, залучати волонтерів немає, так як пожежну техніку ми укомплектовані повністю згідно штатної чисельності. І більше штатної чисельності ми не можемо її приймати, у нас і зберігати її, в принципі, немає де. А крім того, зараз же є потреба у зв'язку з активними військовими діями на нашій території і в роззосередженні техніки. Це також певні проблеми створює. Основна проблематика по використанню пожежної техніки, особливо в прибережних територіях міста Нікополь, міста Марганець, Марганецької громади, Покровської сільської громади, заключається саме в тому, що ворог не дає ефективно і нормально використовувати цю техніку так, як необхідно згідно нашого статуту. Тобто у нас в залежності від рангу пожежі, від рівня надзвичайної ситуації є алгоритми дій, є номери виклику, за якими задіюється відповідно та чи інша кількість пожежно-рятувальної техніки. І зараз, на жаль, ми не можемо діяти саме через дії ворога, використовувати ту техніку, яку нормативно ми повинні використовувати, і ту кількість людей, і повинні імпровізувати, щось видумувати, на жаль, якісь нові підходи, нові методи погасіння пожеж. Саме через те, що нам просто не дають цю техніку задіювати. Тому люди, можливо, бачать, да, що останнім часом ми навіть на тачках вивозили рукава з колонками і підключалися до міської водопровідної мережі. Це не через те, що ми не маємо чим гасити пожежі, це викликано саме тим, що безпечно нам використовувати нашу техніку просто ворог не дає.
Тобто і на сьогоднішній день дійсно потреби у пожежній техніці, у пожежно-рятувальному обладнанні, озброєнні у нас немає. Тобто ми забезпечені повністю на 100% силами Державної служби надзвичайних ситуацій, нашого головного управління. Крім того, нещодавно відвідав підрозділ і сам голова Державної служби надзвичайних ситуацій Андрій Даник, і він так само в курсі всіх наших проблемних питань. І від нього, від самого зараз пильна увага до нашого підрозділу, до наших проблем. Тому що я кажу, в принципі, ті питання, які виникають, вони вирішуються дуже, дуже швидко і ефективно в позитивному ключі. Крім того, є налагоджений контакт нормальний із міським головою, з міською владою, і вони так само швидко реагують на нашу проблематику, на наші проблеми і готові допомагати, я знаю, постійно в режимі цілодобовому. На сьогоднішній день в підрозділах 7-го державного пожежно-рятувального загону було всього пошкоджено 8 одиниць техніки. Із них 4 одиниці вже полагоджено, відремонтовано, 2 ще перебувають на стадії ремонту і 2 одиниці техніки, на жаль, ну, в такому стані, що підлягають списанню. Крім того, ми з початку року від головного управління отримали 6 одиниць техніки. Від волонтерів також 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки ми отримали, і буквально 3 дні назад до нас ще прийшла одна автоцистерна замість тої, яка була нещодавно знищена ворогом тут в старій частині міста під час ліквідації пожежі. Зараз уже знаходиться від головного управління ще одна нормальна в бойовому стані автоцистерна у нас вже в підрозділі, готується так само до постановки в розрахунок. Так що на сьогоднішній день штатна чисельність техніки заповнена на 100%. І дякую всім волонтерам, всім небайдужим людям, які дійсно звертають увагу на наші проблеми. Але хочу запевнити вас, що сьогодні у нас такої нагальної потреби в техніці, в вашій допомозі немає. Дякую вам велике за увагу. І ще одне велике прохання, що якщо дійсно хочете допомогти, бажаєте допомогти, ви знаєте, де ми знаходимося, ми розміщені на території пожежної частини, в старій частині міста. Приходьте, телефонуйте, поспілкуємося.